І всім здорово! З вами я, Андрій. Я скачав нову програмку для записі відео. І ми будемо сьогодні шукати пасхалки в симулятор автомобіля два. Ці пасхалки будуть ба... деякі на, нов... на старому острові, а деякі на новому. То присаджуйтеся і ми начинаем. О, кстати, це сама висока точка в ігрі і перша пасхалка. Вот і ця пасхалка. А знаходиться вона. Вот вона. Ой, пройти тут не можна. Во, зараз я покажу її. Тільки боюся, що впаду. Так, як її тут показати? Що не йде, да, воно йде. І во вона. Розбита машина. Знаходиться вона вот тут. Переходимо до другої пасхалки. О, кстати, я тільки що замітив ці ворота. Ну, це не пасхалка, але я перестрибнути просто хочу попробувати. Уху! Ого! Тормоза, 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 тормоза. Слава Богу, в цієї машини хороші тормоза. Потім ми доїжджаємо до цієї пасхалки. Вона знаходиться коло місії Нормандія. Бо тут то, як їхати, можна замітити противотанкові їжаки. А якщо їхати ще далі, можна побачити во настоящі хрести. Вони настоящі. Ну тут і це є во. Це просто ужас. Ну що ж, переходимо до третьої пасхалки. Ну от, ми і під'їжджаємо до пасхалки. Ой, до третьої пасхалки. Ой. Бах.
М, Як це поняти? Прикольно. Ну во. Я не знаю. Чув, що це вроде мегалодон. Ну, я не знаю, що це. Переходимо, забув, третьої чи четвертої пасхалки. А я ще не поняв, що це таке. Во. Хм. Це не зовсім пасхалка, ну якась ніби фіча. Верно. Ну туди можна залізти. Вот тако просто берем. І вот тако. І лізем, лізем. Во, залазити можна. Вернуся, коли я залізу. Так, вот я долажу. Ну давай. Ух, о. І сюди можна застрибнути. А ні. Не застрибує. Ой. Ну, коротше, дивіться, що тут можна. О! О! Вернуся, як я це. А ні. А ні, це не кінець. Ого! Ви не повірите, але я знайшов цей баг. Коли я був у машині. В реальності. Ай. А, сюди не залізе. Ну, сюдою, сюдою. Оцею мале. Ой, записую. Чи стоїть? Я записую, записую. Опа, опа, щось получається. Щось виходить.
Невеликий у нас дзвіночок був. Стоп. А сюдою залізти можна? Ай, це не просто. А, та як це? В домашніх умовах, якщо що, це не повторяйте. Смертельно опасно. Ай. Пущі, пущі. Може, мені просто з допомогою машини застрибнути? О! Передумав. О. Ну вот і я добрався. О, тут якась тінь інтересна. Во, тінь якась цікава. Ну все. Вот і відео кінець. А хто слухав? Ой. А хто дивився, молодець.